Раз! Та-да-да-да! Всім доброго ранку! З вами знову Макс, Max Auto на зв'язочку, де ми на Луцькому базарі. Що ми тут будемо робити? Зараз будемо залізати в душу і перевіряти автомобілі. Сьогодні ми хочемо перевірити автомобілі з бюджетом від семи тисяч доларів до дев'яти тисяч доларів. Якщо вам подобається дивитись наші ролики, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал. Тому всім приємного перегляду, полетіли! Друзі, ну що ж, перший у нас сьогодні автомобіль, який нам зустрівся, Volkswagen Golf шість. В нас десятий рік, комплектація Highline, один і чотири бензин, двісті сорок сім тисяч пробігу, сім двісті п'ятдесят. Що ми маємо? Гарні, дивіться, які у нас оригінальні диски, у нас передні, задні парктроніки. Давай подивимося, що там в салоні в нього. Чуєш, диви, диви, який гарний салон, алькантара, боковушечки які, мультикермо, підігрівчик, клімат. В принципі, стан такий на фотки, на фотки, <laughs> кажу, стан гарний. Він, до речі, вже на заводському тонуванні йде. Бачите, заводське тонування. Ну, виглядає гарно, майте на увазі. Toyota Versa. Versu, Versa. Так, у нас сім міст, одинадцятий рік, два нуль дизель, клімат, навігація, всі діла. Дивіться, як гарно виглядає. Такі. При тому, що це гарний такий конкурент нашим автомобілям, таким як Зефіра, Сценіки. Такий дуже привабливий салон. Як ми бачимо, у нього основна от панель приладів, вона йде посередині, вона повернута до водія. Сидіння в гарному стані, тут коліска підзатерта, але клімат-контроль уже такий гарненький йде. Кермо в гарному стані. Ну, а ну, пішли подивимось, скільки там місця ззаді багажника. Ні, не, не відкриється. Ну стой, давай так хоча б заліземо. Чуєш, ну от є от одне посадочне місце, тут два. Ну, в принципі, ще за ним залишається місце для пару там сумок можна покласти. Давай Вольву покажемо людям, дивіться. Вольво, яка гарненька. У нас на лінзах. Що ми тут маємо? Дев'ятий рік, один і шість дизель, ціна шість дев'ятсот. Трішки менше нашого бюджету, але ж це ж гарно. Дивіться, які у нас оригінальні е, диски легкосплавні. Ну, тут зимова гума ніяка. Пішли в салон. Блін, чуєш, тут такі сидіння, диви, високі такі, блін.
Кермо в гарному стані. Оце, звісно, я не знаю. Оце панель приладів. От я не буду зараз казати свою точку зору. Будь ласка, напиши в коментарях, як тобі вона подобається чи ні. По задній частині автомобіля він теж виглядає гарно. Це типу альтернатива, знаєте, Opel Astra H, оце таким автомобілем, Mégane другий. Так, він по ціні трішки дорожче, але це в цьому автомобілі дуже приємно їхати, тому що він м'якенький, тихенький і економний. Пішли далі, диви, яка тут шкода стоїть. Наступний у нас шкода, дивіться, А п'ять це у нас вже рестайлінг. Що ми тут маємо? Передні парктроніки, противотуманочки, лінзи. От мені оце подобається. Октавія, бачите, щоб ви знали, що ви їздите на Октаві. одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті сімнадцять тисяч без підкрасів, ксенон, адаптивний, навігація, парктроніки та взагалі дев'ять тисяч доларів. В кузові універсал, на тонуванні, на релінгах. Чуєте, дивіться, знову зимова гума ер шістнадцять, тут взагалі протектор капець. Оригінальні у нас легкосплавні диски. Ого, тут уже така гарна навігація. Реально вже, ну, великий цей монітор, нічого не відпадає, все гарно, чеки аварії не горять. Що у нас? Датчик коліс, старт, стоп. Блін, ну сидіння теж, дивіться, в якому гарному стані. Мені от дуже подобається тут сидіти в цьому автомобілі. Я от коли сідаю, таке враження, що це сидіння зроблено під мене. От у мене спина, я метр сімдесят чотири, і мені отут, ну, дуже комфортно. Я колись переганяв такий автомобіль, да, їздив там не, небагато часу, і мені дуже він сподобався, тому що шкода є шкода, вона м'якенька, тихенька теж, дуже гарно відпрацьовує всі ямочки, нерівності. Це, знаєте, такий народний, гарний автомобіль, який завжди е- є попит на нього. Так, по задній частині у нас навіть є фаркоп, розетка є. Давайте подивимося, що у нас тут. Шторочка у нас є, не зломана. Так, тут у нас нема нічого. Ні насоса, ні домкрата. Ну, то таке. Це такі речі, на яких можна сторгуватися або а, попросити, або купити не задорого.
Ну що ж, знову у нас Шкода Октавія Рестайлінг. Таких автомобілів тут дуже багато. Якщо ви шукаєте собі Volkswagen, Шкоду, то на Луцькому ринку ви обов'язково собі щось підберете. Це у нас комплектація не така жирна, як та. Ми маємо дві тисячі дев'ятий рік на автоматі один і вісім, ціна вісім сімсот. Без підкрасів, при тому, що він теж у нас в кузові універсал. Дуже гарний колір такий. А комплектація у нас самий жир, оказується, дивіться. Наклеєчку яку. Зараз подивимося, що у нас там по салону. Теж дуже гарна зимова гума, легкосплавні диски, гальмівні диски практично нові. А ну давай в салоні подивимося. Чуєш, це для Шкоди, це я взагалі не знаю, це саме жир-жир. Так, бачимо, що у нас тут по салону дуже, дуже гарний збережений. Є навіть пам'ять сидіння, електросидіння, мультикермо. Блін, чуєте, стан складання дзеркал, підігрів, чотири склопідіймачі. Чуєте, ну це прям жир-жир. Вона у нас теж іде на тонуванні. Не знаю, мені от Шкоди подобаються. Я ж кажу, я трішки покатався на цьому автомобілі, я... і мені він прям зайшов. Так, шторки у нас тут немає. Дивимося, що у нас тут. Тут у нас насос є. Можливо, там жидкість є. Ну, жидкість є. Да, і фаркоп є. Я хотів би зауважити, що не у всіх автомобілів є у нас запаска і домкрат. Дуже багато автомобілів з Європи, які приїжджають, в них є просто насос і ця жидкість. Якщо у вас пустив скат, то ви можете через цей насос закачати цю жи-, жидкість і доїхати вже до шиномонтажа. Тому нічого тут страшного нема. Страшно, коли немає взагалі нічого. Так, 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 не одне відео у нас не проходить без Мігана. Куди ж ми без Мігана? Тоді переглядів не буде, чуєте? <laughs> Тому ми обов'язково повинні зняти. Дивіться, який нам зустрівся Міганчик, дуже гарний. Він у нас іде а, з-, уже рестайлінг, лінзована оптика, противотуманочки, ходові вогні у нас є. Що ми тут бачимо? Бачимо, що у нас чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, клімат, дев'ять двісті, є вже сертифікат на автомобіль. Автомобіль залишається тільки поставити на облік вже на себе. Гарна зимова гума, гарні гальмівні диски. При тому, що дивіться, у нас вже тут чорні, е, чорні вже дзеркала, тонування. Так, дивимося. Блін, ну стан, стан, чуєте, як, блін, кермо взагалі не затерте. Нам уже ці мігани сняться, ми вже одразу бачимо, тільки відчиняємо двері, що там фарбовано, не фарбовано, тому що багато хто з вас в коментарі пише, а як ви бачите? Все ми бачимо. У нас вже око набите, тому що ми ці автомобілі куплю-, купуємо пачками. Ну, дуже гарний стан, взагалі не затерто нічого, мені подобається. Чотири склопідіймачі, складання дзеркал, датчики світла, нормальний пробіг, клімат-контроль. А, чуєш, тут навіть є он ю ес бі.
Ой, ю ес бі флешечку можна ставити, аукс можна вставити, старт-стоп, кнопочка, коліса не затерте. Давай ззаду подивимося. Ось така гарненька жопка. Ну, білий теж гарно виглядає, коли є тонування, релінги, то воно фаркопчик є, шторочка у нас є. Блін, знову немає, чуєте нічого? <laughs> Щось я, коротше, сьогодні дивлюсь, у кого є запаски і домкрат. Щось поки, поки тільки одної, одної людини там було. <laughs> Це капець. Тому обов'язково, коли купляєте автомобілі, то перевіряйте це все теж. Як мінімум на цьому можна гарно сторгуватися. Диви, яка пушка-гонка. Такі автомобілі мені дуже подобаються. Це, от знаєте, от якщо вам там вісімнадцять-двадцять чотири роки, то цей автомобіль реально для вас. Він економний і дуже швидкий. Це у нас Golf п'ять на гарній комплектації. Дивіться, у нас поворотні такі лінз, лінзи стоять, у нас є люк на даху. Що ми маємо? Давай подивимося. У нас дві тисячі восьмий рік, два і нуль дизель, сто три кіловати на автоматі, ціна сім тисяч триста. Блін, він валить просто капець. При тому, що на тонуванні гарні, диви, які диски сіренькі, а, легкосплавні. Ну от покажи людям цю жопку, от, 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 от як їй можна, як вона може не подобатись, чуєте? Ну от така, знаєте, якась, не знаю, а, блін, все закрите, добре тоді. Салон ми так не побачимо, давай хоча б так заглянемо. Подивимося, що великий монік, клімат-контроль є, чотири склопідіймачі, підігрів дзеркала, електродзеркала, круїз-контроль. Ну, навіть і по комплектації гарно, блін. І ціна сім тисяч триста, за сім тисяч прям буде пушка-гонка. Диви, який салончик гарний. Все, пішли далі. <laughs> Я, як завжди, пооблизувався і пішов далі. Я гольфи п'ятий, шостий в хетчбеках, це просто класна машина.
Так, наступні два у нас Renault Mégane, але ці, це вже доріст у нас на гарній комплектації. Як ми бачимо, що це у нас босешне, що це босешне, але тут у нас вже є панорама навіть. Бачимо, людина каже, що він повністю обслужений, заміна демпфера, там, масла, фільтра, все поміняно. При тому, що у нас гарна зима, а, гарна, бо диви, яка потріскана, чуєш, блін, це капець. джі ті Line у нас легкосплавні диски стоять. Так, що ми маємо? Ми маємо тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті шістдесят п'ять тисяч пробіг, ціна дев'ять двісті, але є всі виписки, є у нас а, сервісна книга. Так, бачимо, що ми бачимо по салону? Салон реально у нас в гарному стані. Блін, кермо двісті шістдесят п'ять тисяч, ну кермо, воно, ну, воно ідеальне. Я взагалі на ньому такого нічого не бачу, пошкоджень немає. Датчики світла, шкіра, панорама, електроручник, навігація, складання, ну все, шкіра, музика Bose у нас іде. Давай подивимося. Блін, оці білі ремні, це, це реально капець якийсь. Знаєте чому? Тому що вони завжди оце такі жовті. Пішли ззаду подивимося, що у нас. Так, задні парктроніки є, камера у нас є задня. Блін, ну, мабуть, я не буду відкривати, тому що тут дуже мало місця. Давай переведемося на цей. Це у нас диви на який. Колір називається шоколадка. Його дуже-дуже люблять. Це у нас такий, як самий жирний колір в Мегана. Я не знаю, з чого так, але виглядає він реально гарно на тонуванні, на прицепному. Теж у нас диски такі самі, як на тому джі ті Line сімнадцять, літня гума. Тут є от пошкодження, бачимо. Зараз заходь, давай в салон, подивимось, в якому там стані. Так, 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 бачимо по салону. Тут у нас теж дуже в гарному стані, є підігрів сидінь, електроручник. Блін, кермо теж. Ну, тут скільки пробіг, чуєш? Тут у нас пробіг, блін, зараз подивимося, скільки пробіг тут. сто вісімдесят сім тисяч. Кермо таке саме, як і двісті сімдесят. <laughs> Не знаю, гарно, гарно виглядає. А, чуєш, тут, до речі, теж є панорама.
Пробіг оригінал, сто вісімдесят оригінала.
сто вісімдесят сім оригінала, да. У нас музика Bose теж шкіряні вставки, але тут уже, бачиш, як світленьке, все гарненьке. Так, дев'ять двісті, дванадцятий рік.
Передня зимова, нова. Передня, диви. Дивись.
Угу. Ну так, нова зимова гума. Так, що ми маємо? Ціна дев'ять шістсот, один і п'ять, вісімдесят один кіловат. Все.
Opel Zafira у нас. При тому, що, в принципі, комплектація, хоча хрен його знає, яка комплектація, я поки, поки тільки бачу, що тут передні парктроніки є. Зимова гума, звичайні оригінальні ковпаки. Що ми маємо? десятий рік, один і сім дизель, сто дев'яносто чотири пробіг, сім шістсот. Блін, пробіг сто дев'яносто чотири у всіх машинах. Що машині вісімнадцятого року, що дві тисячі першого року. <laughs> Так, дивимось, що тут по комплектації. Так, по комплектації що? Та все є, підігрів, клімат. Прикольний такий підлокітник є вже. Ну, салон такий в гарному стані, не ушатаний. Мені подобається. Так, що у нас тут задні парктроніки є? Мені дуже подобається цей колір. <laughs> Я не знаю, на ньому не видно ні пилюку, нічого, і з тонуванням теж гарно виглядає. Це у нас звичайний сценік, дивіться, дуже гарний вигляд має. Сіренький, коротиш. Ми тринадцятий рік, дизель один і п'ять, ціна сім дев'ятсот п'ятдесят. Ну, як тут, як гарно підібрали карандаш, якщо навіть в очі не кидається. Ззаду у нас є парктроніки оригінальні, оригінальні диски, гума. Да, гарно виглядає, чуєш, такі сіренькі. Так, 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 третій Меган. Дивіться, як гарно виглядає, чуєте? Сріблястий такий колір. Оригінальні у нас диски. Літня нова гума. Так, що ми тут маємо? один і п'ять дизель, дванадцятий рік, вісім шістсот. В кузові універсал, на безключовому доступі, на тонування. А ну, залазимо, подивимось, що у нас там є. Так, щось я не бачу, який там пробіг. Зараз ми тут подивимось, натиснемо. Чого не пишуть? двісті сорок чотири тисячі. Є навігація, клімат-контроль. В принципі, ну, стан гарний автомобіля, але він на тряпці. Чуєте, але за ці кошти вісім шістсот плюс торг, то, блін, гарний, гарний автомобіль. А ну що у нас там є ззаду? Ззаду парктроніки є, шторка у нас є. А ну дивимось, що у нас тут. О, запаска є, домкрата нема.
Нова запаска, є.
Нова запаска, да, але домкрата нема. Ну, у нас тут, у нас сьогодні реально якийсь, якийсь треш. То того нема, то того. Тут у нас є <laughs> запаска, нема домкрата. Ну це вже проще. Ну, людина каже, докупи домкрата, якщо буде кого цікаво, каже, я докуплю його. Так що, ну, реально, дійсно гарно виглядає. Так, давай подивимося, дивись, тут ще у нас є от кадік, хто там ще стояв. Давай кадік. один і шість дизель, двісті п'ятдесят три тисячі, вісім дев'ятсот п'ятдесят. Це у нас пасажир. Пасажир оригінальний, чотири двері у нього є роздвіжних. В гарному стані. На зимовій гумі. Може, ззаду ще давай його знімемо. Блін, такий колір у нього прикольний, реально. Прицепне є, тонування. От є дирочка у нас.
Все як завжди, поки отак от стоїш далеко за метр, за два, то машина ідеальна. Так підходиш зразу, опа, царапина, царапина, дирочка <laughs> і все інше. Так, там іще, до речі, був бе шість, пішли подивимося. Шостий якраз по нашому бюджету. Восьмий рік. Восьмий рік. один і дев'ять дизель, ціна сім триста. В кузові універсал. На ручці, мультикермо. Ну, виглядає гарно. Я на цім Volkswagen на такому багато часу проїздив. У мене був лічно двохлітровий дізельок на автоматі, тому раджу, якщо ви шукаєте бе шість, то краще двохлітрова, сто двадцять п'ять кіловат. І, блін, машина тяне, економна, автоматик, це ді ес джі ді к'ю двісті п'ятдесят, дуже надійно, перемикає передачі, як прям ралійна машина, блін. Підемо далі. Чи ж сьогодні машин реально капець. Ви, до речі, е, хто там підписаний на мої соцмережі, Інстаграм, Фейсбук. Я вчора в Інстаграм знімав оцю частину ринку. Тут автомобілів взагалі не було. Я ще запитав, де ділися автомобілі. Капець в Луцькому ринку. Тому, якщо ви хочете бути в темі, то, будь ласка, підписуйтесь на наші соцмережі, е, посилання на них під кожним відео в описі. Так, наступний автомобіль у нас Opel Astra J в універсалі, один і сім дизель. Дуже надійний, гарний двигун, економічний. Дивіться, тут ще й нормальна комплектація, я думаю. Так, що ми маємо? Opel Astra J, Cosmo, дванадцятий рік, один і сім, сім сто. Чуєте, для космокомплектації це прям м, ціна дуже гарна. Зимова гума, диски гарні. Що у нас тут відч... Ні, зачинено. Так, що ми тут маємо? Во, тут уже великий монік іде, клімат. Так, підігріва не бачу. Електроручник, шкіряні вставки. Так, що у нас тут ззаді? Є вже тонування. Ну, блін, автомобілі народний, гарний автомобіль. Отут один є мінус по цьому двигуну, такий, що а, датчик насосу Т Н В Д високого тиску. Ви коли зранку заводите, або в принципі автомобіль прогрітий вже, стоїть на холостих, працює х-, секунд сорок, і десь через хвилину він починає у нього оберти пригати. Якщо у вас є такий недолік, то одразу купіть одразу оригінальний датчик насоса Т Н В Д, він коштує десь в районі дві тисячі сімсот чи дві тисячі вісімсот, десь так. І по-, поміняєте, і буде потім у вас щастя.
Блін, комплектація. До речі, автомобіль вже на реєстрацію, тобто не треба перший облік ставити. Да. У нас вже, диви, лінзована оптика, противотуманочки, парктроніки, панорама.
Панорама нет.
Диви, один, один і сім дизель, одинадцятий рік, двісті десять пробіг, вісім п'ятсот.
Оригінальний пробіг, все в оригіналі. Не одна деталь не крашена.
Ага. Блін, чуєш, салон прям.
Какой-то плюм от шестьдесят седьмого.
Я вообще в шоці, блін. Ну, виглядає гарно, кермо теж не затерто, нічого. На підігрівах, на моніки, клімат-контролі, навіть, бачите, підлокітник регулюємий. Блін, ну класно, класно. Знову такий гарний колір, у неї плюс тонування є. Так, перевіряємо, що у нас тут є. Стопи це. Точно. Стопи стели. Та не може бути. Блін, коврик є, хазяйська, дивіться. Тут у нас сім місць, вон ще у нас сидіння тут є. Блін, ну класно, класно, класно.
А стопы новые?
Оригінально. Ні, типу, знаєш, ми привикли, що у них завжди або жаби квакають, або мухи, вода, оце зелень, ото там, а тут такі, <laughs> як нові, блін.
Тут во, вода плаває.
Друзі, ну що ж, ось і підійшло наше відео до кінця. Як ви бачите, на сьогодні базар прям вообще огромний, машин дуже багато продається. Але я хотів би нагадати, як ви пам'ятаєте, ми зараз шукаємо два Гранд Сценіка і Opel Zafira на автоматі. Але з усіх всіх автомобілів ми ні одного автомобіля не подивилися. Це, от, знаєте, відповідь на те, що автомобілі, типу, є, ринок, типу, великий, людей, типу, багато, а купити нема що. Тому ми ще поки і не возобновили наші а, поїздки, покупки на Луцькому базарі, ну, супровід на Луцькому базарі. Тому якось так. Кому сподобалось відео, не забуваємо поставити лайк, підписатися на канал. А також, кого цікавить, скільки коштують наші послуги по підбору, послуги по разовому огляду, то під кожним відео в описі є на них посилання, прайс. Тому заходь, дивись, телефонуй. Ми обов'язково тобі підберемо дуже гарний варіант. Але на підбор під ключ у нас є невелика черга в районі півтора-два місяця. Все, всім дякую, всіх обняв, пока.